Нестандартне привернення уваги до книг у вигляді відеопроекту реалізують молоді співробітники Ізмаїльської міської бібліотеки імені Котляревського. Вони назвали проект «Український всесвіт». У відео дівчина у вишиванці розповідає про різноманітну українську культуру, про яку можна знайти інформацію на сторінках книг. Саме такий відеоформат обрали у зв'язку з війною в Україні.
Український всесвіт, він дуже багатогранний, і там просто ми плануємо висвітлити, і вже частину висвітлили всіх аспектів культури України, тобто одяг, національну кухню. Також ми плануємо ще зробити про іконопис, про церкву українську, про архітектуру, про літературу. Дуже-дуже це великий пласт, і зараз <laughs> в одному абзаці це дуже важко описати.
Відеопроект оформлюється у вигляді епізодів, в яких розкривається одна з граней українського всесвіту через призму книг. Використовують, перш за все, фонд бібліотеки.
Наприклад, Інститут української книги нам дуже багато книг минулоріч, можливо, два роки тому подарував, десятки книг, і ми їх використовуємо в основному, щоб були яскраві, щоб були цікаві читачу, щоб були яскраві сторінки, якісна сама книга.
Зйомку відеоепізодів та монтаж здійснює бібліотекар другої категорії Валентина Титаренко. Для зйомки дівчата підходять творчо, щоб цікаво було переглядати.
Плануємо ми до кінця року працювати, кожного місяця викладати новий епізод. А загалом має бути одинадцять епізодів. Але якщо буде матеріал, якщо буде потреба, то ми будемо знімати далі. У Ютубі переглядів більше, ніж на інших відео, у Фейсбуці репостів багато. Та й взагалі люди цікавляться, і коли приходять до бібліотеки, також питають про цей проєкт.
Темою наступного епізоду буде міфологія. Згадають і про образ мавки. Доречно, в українському прокаті вийшла анімаційна стрічка. Завдяки відеопроекту відвідувачі бібліотеки запитують книги, які були у відео. Це дівчат переконує, що необхідно продовжувати розпочату справу. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.